Вирішив таксануть <laughs> за півроку перший раз познімати щось вам. На перше замовлення подаюся, загорівся руль і пропала гідравліка. <laughs> Невдача. І починається робочий день з СТО. До речі, це СТО, де мене прийняли.
І так, по машині. Перетерся на рулю шлейф, і він не бачить угол поворота, якийсь там датчик. Коротше, за счет цього не працює рейка. Ну, гідравліка. Ну, 90% що шлейфа, типа, поміняти, і воно, типа, все ісправиться, тому що по рейці там, ну, типа, ну, не видно, воно не дає доступ туди. Підключали, провіряли. Ну, коротше, треба спочатку шлейфом розібратися, а потім вже буде видно, чи це рейка, чи це що це воно таке. Ну, наверное, що і шлейф, тому що на рулю кнопочки, що там репетирують громкость, там тише, вони теж не працюють. <laughs> І подушка висвітилася у мене так само, безпеки. Ну, каже, що це по-любому шлейф. В наявності немає. Скільки коштує, теж ніхто нічого не знає, поки, тому що нема в наявності. Коротше, буду поки шукати, а там буде видно. Коротше, напрацювався. <laughs> А, і ще ж, поки був на курорті в Десні, то ж машину в оренду здав. Трохи царапнули бочину мені. <laughs> Ну таке, то вже мелочі, мелочі, мелочі. Коротше, розбираємося з рейкою, там туди-сюди, потім будемо працювати.
Глянь, як розукрасив, бляха. Це що він показує, що Тесла <laughs> економна?
Короче, ребята, біда одна не приходить. Зробив шлейфа, поміняв масла, зробив машину. Думаю, все, поїхав таксувати. Виїжджаю, мінус 9, печка не работає. Ну, бля, ну це, ну я не знаю, <laughs> що це робиться. Короче, щоб цього шлейфа зробити, щоб поміняти масла, ребята, я пішов на стройку <laughs> работать, да. Короче, разнорабочим. Бетон в відрах носив, <laughs> щоб зробити машину. Тепер печка. Короче, попробуємо промить. Сказав, часа 4 вона типа промивається, процентів 80, що ми її спасемо. Так як вона ще ледь-ледь гріє, типа, то є как бы возможность. Якщо вона вже вообще перестала гріти, то типа хана. Мене гріє тільки оця моя сторона, всі остальні ззаді не йде холодом, короче, дме. Буде мить. <laughs> Короче, якщо ні, знов на стройку.
Хоч одна гарна новина, Uklon прислав подаруночок. Що ми маємо? Чохол для зберігання гуми, <laughs> якої в мене немає, на жаль. Так, далі в нас І ще один чехол. Ё-моё. А, це я поняв, короче, що це. Це теж у нас <laughs> чехол. У мене стільки колес немає цих чехол. Короче, пиши мені в коментарях, кому потрібен. Один подарую. Пиши. Даже два. Далі, що у нас там? Ага. Ну, в принципе, нужная вещь. Дякую, класс. И пахучка. Пойдет, пойдет. Ніфіга не подарую, їх там 4 штуки, якраз <laughs> на кожне колесо, я ж валянок до пертики. А у мене депресія. <laughs> Восстанавливаем нервные клетки, быть добру. Ну що, ребятка, я обратно на стройке. Це означає, що з машиною біда полнейшая. Короче, задача у мене така. Поубирать тут все, поубирать цю бумагу, затерти плитку, короче, везде. Положить тут ламинат, помыть вікна, двері везде. Короче, так как я толком нифига не умею, то, короче, принеси, подай. <laughs> Така робота. Для тих, хто казав, що таксі дно, короче, днище самое конкретное, ребята, тут самое <laughs> конкретное днище. 11:30 ночи я еще пахаю, короче, дурдом. <laughs> Що я тут заработаю, я еще сам толком не знаю. То, що тут пахаєш с утра до ночи, це ще полбіди. Я вам потом еще покажу мої жилищные условия. А грязнючий такі, ребята, я в жизни не був. Короче, була у мене мисля, як всегда, короче, взять машину в аренду, заработать собі на ремонт, да й, короче, так кататься собі потроху. <laughs> Думаю, та нет, тут корефан предложив на стройку, вместе в Десні, короче, з ним учебку проходили. А він, короче, типа строитель від Бога. Ну да, він шарить там все, специалист на всі руки, делает дома типа под ключ. Каже, попробуй себе тут. Ну, думаю, попробую, поменяю что-то в жизни, для интереса как бы. <laughs> Ну его в баню. Це, короче, мой первый, последний объект. Я как бы чхать не хотів. А живу я, ребята, ось в цьому будиночку. Це одного власника всі ці будинки на продаж. Всі так само требують ремонту, всі вони без ремонту. На перший взгляд так вроде би непогано. Но є і мінуса <laughs> дуже великі. Ранок починається у мене з рубки дров. Дрова ми рубаємо де попало. Ось тут в туалет ми ходимо, теж Бог знає куди, аж туди. Зато тут озеро є, і тут непогана риба. Той, хто підписаний на мій телеграм-канал, бачив, яка тут риба клює.
Ну а хто не підписаний на телеграм-канал мій, посилання буде в закріпленому коментарі, підписуйся. Власник за ці будинки хоче там щось вроді би 170 тисяч. А за ці, що тут нема ні забора, нічого, ні фасада, вообще 180, потому що там прямо как бы выход до озера. За счет цього, типа, как бы і дорожче. Не знаю, 170к, це просто здуреть, я не знаю, де це треба работать. <laughs> На стройке точно ці деньги не заработаєш, в таксі <laughs> тим паче. Чи наоборот, в таксі не заробиш, на стройке тим паче. А там, де ми зараз ремонт робимо, там одноповерхові з ремонтом, з мебелью. Короче, забереш ложки, вилки, короче, постільне і заїжджаєш жити. Повністю все там. Мікроволновки, холодильники, телевізори будуть, повністю вся мебель, повністю все. І те буде 170 тисяч стоїть. Може, що просто недалеко від Києва. А, село Гнідинце, якщо що. Ну, а жилищні условия тут такі. Тут ми відпочиваємо. Тут кухня у нас, ми тут гріємося, тут умивачки делаем, тут мы кушать готовим. Ну, а тут, естественно, мы трапезничаем. Домашний кинотеатр у нас даже есть. Короче, конюшня така, хер протопиш її. Ця буржуйка троглодит. Короче, ранок у нас тільки на дрова йде. Другий поверх, ми там закрили його, щоб тепло туди не уходило. Короче, якось так. І за цей будинок <laughs> хоче хазяїн 170к, це просто здуреть можна. Ну він в інтернеті там вроді би ще дорожче стоїть. Мені Андрюха, це що я пацанчик, що з ним роботу розказував, що він там по об'явленню гораздо дороже. Почему? Потому що брокери, ці ріелтори, вони там накручують собі ще 8-10 тисяч доларів. Бля, <laughs> не там я работаю, надо було ріелтором іти. Короче, хто там з мільйонерів в таксі работає, хто до хера зарабатує, то пишіть в личку, купите цей будинок, он без ріелтора, сэкономите які-то там <laughs> десятку баксів, <laughs> а я, може, які-то ще сотен які-то заработаю. Хоча, якщо в людини вже є 170 тисяч, йому вже цих там риэлторські, наверное, по барабану буде. А, я ще зараз поїду на роботу, покажу там домик, де я працюю. Там повністю со всім, уже со всіми удобствами, там 170к. <laughs> Тут, ну, короче, сейчас буде.
Ну, а тут, ребята, я працюю. Тоже 4 будинки, до всі одного власника. Так само не могли продати щось, поки ремонт не зробили. Ремонт зробили, мебель завезли, все, і вони продалися чітко. Тепер тут ремонт робимо. <laughs> Такі кулібіни, як я, тут нароблять. Ну, Андрюха молодець. Вихід на тераску. Тут став собі мангальчика якогось. Ну і по кайфу, короче, живи. Короче, домик непоганий. Мені подобається. Камін, всі діла, тепла підлога. Короче, мебель буде, всі діла. Мусором до кучі. Сьогодні газель приїде, треба буде вивезти.
Ці будинки теж знаходяться в селі Гнідин. Так, що у нас тут? Бойлерна. Вже підключили воду, вже все нормально працює. Спальня буде. Кровать, ламінат буде стелитися, кровать мають привезти, поставити. Тут по плану, типа, кабінет має бути. Санузел один, душова там построїмо. Санузел другий. Ванна буде там стоять, зеркала, тумбочки, все як положено. Спальня номер 2. Тоже ламінат, штори, потолки будуть подвісні. Короче, все буде красиво. Ну і кухня така здоровенна. Вихід на терасу. Камінчик. Кухня повністю все вже буде в зборі. Кухня і стиральна машина тут буде стоять, і посудомоєчна машина. Короче, повністю все. Взяв з дому, короче, постільне, ложки і живи собі. Тут буде плазма стоять, тут диванчики посередині. Вони планують тут стол поставити. Зеркало яке шикардосне. Короче, якщо я тут ще остануся, я потім поскидаю фотки, відео, як воно на самом деле. Ну а кому цікавить, пишіть мені в особисті. Зведу напряму я з хазяїном вам, домовитися без всяких цих риелторських, брокерських, буде вам дешевше. Ламінат застеляти, мебель привезена, кухня привезена, побутова техніка вся на месте, осталось только установить. Плитку затерли. Короче, дело ближется к концу. Я уже практически сижу на сумках. Тут мебельщик мебель складає, шкаф-купе такий там буде, там зеркальний. Короче, буде красиво. Я вже <laughs> скоро буду збирати сумки. Можна сказати, що вже на сумках сижу. Моя задача сделана. <laughs> Объект, слава богу, законченный, сумки собрані, зарплата получена, едем додому. Вызываем такси и делаем отсюда ноги. По-быстрому. Ну и на дорожку по-любому что-то взять надо. Таксист мой приехал. Знаете такого? Ну, якщо ти збираєшся купувати такий будинок або вже в тебе є, ти його маєш обов'язково застрахувати. Застрахувати його ти можеш за цим номером телефону. Найдешевші ціни. Немає будинку, застрахуй автівку. Не маєш автівки, застрахувати можеш навіть даже самокат. Коротше, все це за цим номером телефону, який буде на екрані, а також закріпленому коментарі. І обов'язково скажи, що ти від таксеріка. Там і так дешевше, і ще й отримаєш від мене скидку. Ну і звісно ж, всіх з Новим роком! Всіх благ, денежных бумаг. Быть добру!